Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. А ви любите казки? Я впевнена, що так. Тоді ви з легкістю зможете відгадати казочку. Я буду розповідати вам частинку казочки, а ви спробуйте її відгадати. Будьте уважні. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Ця казочка? А може, ця? Молодці, діти, це колобок. Мій котик, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутіє гори, за бистріє води. Ця казочка. А може, ця? Вірно, котик і півник. Я коза дереза, за три купи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі кінець. Ця казочка. Молодці, коза дереза. Мишенята тільки знали, вранці з ліжка скок та скок, танці, спів, до роботи ні на крок. Ця казочка. А може, ця? Молодці, колосок. Маленькі, сіренькі, біди наробило, щось біле, кругленьке, хвостиком розбило. Сумує і плаче бабуся, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче, я вам золоте принесу. Ця казочка. А може, ця? Вірно, курочка ряба. Дітки, ви такі молодці, розумнички мої, відгадали всі казочки. Я вам дякую за увагу. До побачення!